Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати неймовірно смачні вареники з двома начинками на заварному тісті. Перша начинка з кисломолочним сиром і кріпцем. Друга начинка з картоплею і кріпцем. Я бажаю всім чистого мирного неба. Дай Боже миру нашій рідній Україні. Для тіста нам потрібно 300 г борошна, 1/4 чайна ложка солі. У борошні робимо заглиблення. Вливаємо 150 г укропу. Розмішуємо. Мішаю за допомогою виделка. Додаю одне яйце. Знову ретельно перемішую. Тоді мішу у мисці рукою, але будьте осторожні.